Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садочок. Послухайте віршик. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво-вправо, вліво-вправо поверніться, один одному всміхніться. Куди, діти? Батьки ведуть своїх дітей вранці? Правильно, в дитсадочок. Хто зустрічає діток у дитсадочку? Вихователі. Хто слідкує за чистотою в групі, допомагає діткам одягнутися, застеляє ліжечка, приносить дітям їжу із кухні? Це, дітки, помічник вихователя. Хто готує їжу на кухні? Вірно, це повар. Хто обробляє ранки, коли пораниться? Міряє температуру, коли хтось захворів? Вірно, медсестра. Хто прибирає доріжки на території садочка? Це, діти, двірник. Чим же займаються дітки в дитячому садочку, коли їх батьки на роботі? У дітей дуже багато справ. Вони граються, навчаються, розвиваються, дивляться картинки, граються улюбленими іграшками, малюють, гуляють на майданчику. Дружно живуть дітки в дитсадочку, але буває і по-іншому. А зараз, дітки, я пропоную вам гру «Оціни вчинок». Ви знаєте, що вчинки бувають добрі та не дуже. Давайте граємо в гру. Ви будете говорити, це добрий вчинок чи поганий. Добре? Хлопчик будує доріжку для ведмедика. Це добре. Дітки дружно граються. Що роблять ці хлопчики? Вони б'ються. Це, діти, поганий вчинок. Битися не можна. Що роблять дівчатка? Вони граються разом іграшками. Це гарний вчинок. Саме так друзі і вчиняють. А що роблять ці хлопчики? Вони дражнять один одного. Це поганий вчинок. Так не можна робити.
А що роблять ці дівчатка? Вони не можуть поділити ляльку. Це, діти, також поганий вчинок. Треба вміти попросити іграшку. А що роблять ці діти? Вірно, вони прибирають сміття. Це дуже гарний вчинок. Діти роблять разом добру справу. Дітки, подивіться уважно на цю картинку. Як це все можна назвати одним словом? Правильно, це іграшки. У садочку багато різних іграшок. Вони бувають великі та маленькі. Я вам пропоную гру «Великі і маленькі». Наприклад, машинка буває велика і маленька, ведмедик, ведмідь і ведмедик. Піраміда і пірамідка. Лялька та лялечка. М'яч та м'ячик. Відро та відеречко. Барабан та барабанчик. Молодці, дітки! Ви добре впоралися із завданням. Буває так, що ви сваритеся з друзями, але треба вміти вчасно попросити пробачення та вибачитися, помиритися. А для цього я пропоную вам, дітки, вивчити таку мирилку. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Бажаю вам, дітки, доброго